Моя рідна Луганщина, що знаходиться дуже далеко від своєї рідної батьківщини. Моя рідна батьківщина переживає дуже тяжкі часи. Я знаю, що ти, моя рідна батьківщина, все витримаєш. Після деокупації почнеш розквітати. Всі мешканці нашої Луганщини будуть відбудовувати міста Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, Кремінну. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!
22-річний інспектор слідчого відділу поліції Віталій Шевчук їде деокупованою Херсонщиною. Мріє про одне – повернутися додому, на Луганщину, яку залишив торік.
Ми приїхали, отримали зброю, поїхали в наше місто Сєвєродонецьк захищати його. Забезпечили публічний порядок вночі, щоб людям було спокійно, що поліція знаходиться на місці, що поліція не виїхала. На Херсонщину я потрапив в складі зведеного загону Дніпропетровської області. Ніс службу на Луганщині, знаю, як це буває, як людям тяжело. Херсонщина почала відбудовуватися, багато відбудовується будинків, люди стали повертатися.
Херсонську область ворог почав окуповувати у перші дні повномасштабної війни.
Сьогодні близько 5-ї години ранку весь особовий склад поліції Херсонщини піднятий за сигналом «Бойова тривога».
Сейчас как даст по рукам.
По-перше, шок був не час, не хвилину і не день. Шок, мабуть, був до тижня точно. Люди дзвонили, люди телефонували з різних кінців області. Вони пересчитували нам, говорили цю кількість техніки, яка наближається до Херсону. Коли ми роз'їжджалися, ми, ну, скажімо, прощалися, ніхто не знав, побачимося, не побачимося. Так от.
На початку березня окупанти взяли під контроль Херсон, продовжили рух лівобережжям та правобережжям. Вже за кілька тижнів російські військові були на кордоні з іншими областями, зокрема Дніпропетровщиною.
Вересень, жовтень, листопад ми знаходились в Херсонській області, район Високопілля. Були дуже великі укреп споруди, особливо використовували траси, під траси вони робили собі нори, і дуже тяжко було їх вибити звідти.
Але й пройти окупантам далі не вдалося. Вони почали тероризувати населення, відбирали їжу, викрадали людей, займали будинки.
Тут же ж обстріли страшні були. Тут же ж півгода нас колотили добре. Шість БМПшок і два тігра заходило з усього, що стріляло, валили по хатам.
З лівого боку, лівий фланг у нас, це була річка Дніпро. І їм дуже було важко маневрувати, в них тільки залишалося один, ілі залишатися в кожному населеному пункті в котлі і бути з подальшим знищенням їх, ілі потихеньку відходити.
Саме з підняття українського прапора над Високопіллям почнеться масштабний контрнаступ, звільнення правобережної Херсонщини і самого Херсона. Цього жителі чекали понад 8 місяців.
Слава Україні! Героям слава!
Наш флаг на флагштокі висів аж до першого, якщо я не помиляюсь, до 1 серпня. Ми єдині, хто тут залишалися жовто-блакитним флагом під працею України. Страх, незрозумілість – це, я думаю, нормальні емоції для людей. Ніхто не розумів, що буде далі. Забори сотрудників когось в тюрму, когось катували, когось вбили. В Білозір'ї начальника частини короля Сергія забрали і тримали на підвалах около 3 місяців, 80 діб.
Зав'язали мені руки скотчем, потім вділи мені автомобільні стяжки, оці пластикові, що затягуються. На голову одягли мені спочатку шапку.
Начальник Білозерської пожежно-рятувальної частини Сергій Король пережив викрадення та катування. Чоловік згадує і перші дні Великої війни,
Коли я вийшов з своєї квартири, а в мене з квартири видно досить гарно Чорнобайський аеропорт, я побачив, там відбуваються вибухи, побачив полум'я, побачив дим.
і момент, коли російські військові зайшли до Білозерки.
З Білозерки, до речі, розпочинали вони русифікацію всіх пожежно-рятувальних підрозділів. З нашої частини розпочинали повністю.
І його викрадення. Окупанти затримали рятувальника за його принциповість. Сергій забороняв гасити ворожу техніку та склади боєприпасів, а ще під загрозою вбивства так і не заговорив російською.
Ми приїхали, дивимося, там палає один автомобіль військових Російської Федерації, інший автомобіль ось-ось має спалахнути. На нас направили автомати, під дулом автоматів сказали здійснити гасіння. Я відмовився, пізніше мене забрали, бо це буквально після того і пожежі. Мене завели в камеру, сказали, що я можу зняти шапку. Я зняв шапку і побачив людей, з якими знаходжуся в камері. Ну, після цього застосовували, як кажуть, силу, застосовували гумові кийки, одягали кайданки, застосовували електрошок.
Ну, таким чином змушували для того, щоб все-таки співпрацював з ними. І давали два галетних печива, і давали пів літра води на 2 дні.
Рятувальника разом із десятками викрадених людей тримали в будівлі обласної поліції. Там росіяни облаштували камери для допитів і тортур.
Це був 100-й день окупації, це було таке навіювання, що потрібно ще раз нагадувати людям, що сюди все одно повернеться Україна, і давати їм надію. Повертаючись з пожежі на заправку водою, то по всьому Таврическому через гучномовець включив гімн, і так ми каталися годину півтори. Вони вже потім ввечері сюди приїхали. Коли вже дізналися, хто, чия машина, то приїхали сюди ввечері. Били, вони не казали, вони не розмовляли.
З тих хлопців, хто в мене працював на той час, добровільно всі відмовилися з ними співпрацювати. Ніхто не захотів з ними співпрацювати. Хлопці, які мої були перед тим, як виїжджати звідси в серпні місяці, вони, скажу відверто, КАМАЗ трішки поламали. Та техніка, яка була в мене, вона та й залишилася.
Люди вертаються, у нас багато вернулося вже.
Серед тих, хто допомагав військовим, рятував односельців і доправляв гуманітарну допомогу, є й чимало цивільних. Анатолій Майстренко з Архангельського – один із них.
Дзвонить голова громади. Каже, тобі 21 числа треба бути у Києві. Так у мені, я не поїду, мені нема коли, в мене роботи багато є. Там же зима йде. В общем, повіз мене син на Долгінцево в Кривий Ріг.
Шановні офіцери, солдати, усі присутні. І сьогодні я маю честь відзначити державними нагородами тих, чия відвага дійсно береже свободу України і чия допомога захисту.
Орден за мужність, удостоверення. Люди стали уходити. Це був єдина дорога вийти з села. Ну, ми переправляли лодками людей. Саме більше ми за день, саме більше ми переправили 123 чоловіка. Це і маленькі, і взрослі, і старики, різні люди були. І лежачі, і ходячі. Саме менше дитя було місяць. Ну, сама старша людина віком 95 років. Ми переправили десь 2200, 300 чоловік. 2200, 2300. Ну, отаке кількість переправили. Ну, Бог милував. Скільки людей виходило з окупації, ніхто не пострадав.
Коли фронт посупився в напрямку Херсона, в них нічого не залишилось, як відходити все далі і далі.
11 листопада 2022 року правобережну частину області і Херсон звільняють від російських окупантів.
Це було дуже епічно, народ радувався, народ плакав. Це було постійно і були щасливі дуже сильно бачити.
Я отримав доповідь, і я дуже був радий, тому що мої батьки були в окупації, мої близькі родичі були в окупації. За цей час їм було дуже тяжко.
Велика радість, тому що от ми їхали і вздовж усієї дороги були борди, де з написом «Рідні, ви вільні».
Такі емоції, така бурхливість, я там, ну, чуть ли, як кажуть, чуть не підстрибував від радості, бо мені знімають, як кажуть, по інтернеті показують, що ось дивіться, наш підрозділ, ми вже вішаємо українські прапори.
Ми зайшли в город, в місто, настільки емоціонально, люди зовсім ще не розуміли, зовсім, що відбувається, тому що в мене на пікапі два пулеметчика сиділо на бортах, хлопці підняли флаг, і тоді вже повністю всі вулиці були настільки емоціонально, вже до кожної люди, ну, підходили до бордюрів, до дороги, щоб просто з оплесками, з криками. Для мене ця дата настільки вже стала історичною, тому що ранком я 11-го піднімаю флаг на ГУНП, а мій рідний дядько служив в розвідки на Вугледарському напрямку, село Павлівка. І він, бачачи мій флаг в інтернеті, все, він дає, як ото кажуть, знаєте, бадьорість до своїх хлопців, що каже, ми сьогодні Павлівку візьмемо. Вони вечором заходять в Павлівку, беруть в кругову. Він побачив, що виходять ворожі танки прямими пострілами на зведення цього їхніх. Тупо підняв, як командир, кажуть, його бійці, які б вижили. Каже, він тупо підняв руку, закричав всім в укриття, і прямим наводкою танка він погиб.
Разом із поверненням українських прапорів і тисячами цивільних на вулицях, які зустрічали Сили оборони України, почалося і відпрацювання території.
Кожне перехрестя для нас це було в очікуванні, могли будь-яких засідок, ДРГ якихось.
Було багато інформації серед місцевих по знаходженню в місці Російських військових. Проводилася зачистка місця активна. Тобто, навіть якщо вони залишалися, вони здебільшого ховалися, бо їх вже викривали на той момент.
Нами була замічена підозріла особа, яка, побачивши нас, намагалася втекти. Нами було прийнято рішення догнати цю особу і дізнатися причини. Після того, як ми його затримали, пізніше вияснилося, що це був російський військовослужбовець, який надав нам потрібну інформацію та був переданий до інших правоохоронних органів. Його побратими кинули його та його командира.
Поки одні підрозділи системи МВС проводять стабілізаційні заходи, інші розміновують території.
Готово. Загальна команда «Вогонь».
Масштаби дуже великі, і кожен день ми проводимо знищення. Тобто ми от заїжджаємо по заявці в село, наприклад, да, обстежуємо одну територію, люди до нас підходять і кажуть: ой, у нас там в городі, ой, у нас там в полі, ой, ми боїмося за дітей, тому що вони там гуляють. І ми обстежуємо цю територію і проводимо знищення. Надихають люди, які тут знаходяться, тому що коли ти заїжджаєш в ті села, які розбиті повністю, і бігають маленькі діти, ти хочеш зробити абсолютно все для них, щоб вони жили нормальною, бо вони заслужили на нормальне життя і дитинство. Ми навіть в декілька сіл заїжджаємо, купуємо конфети, роздаємо цукерки так, дітям. Вони вибігають, там, махають, вітаються з нами. Так. Це дуже страшно і хочеться щось зробити від себе, від розрахунку нашого. Це тільки та територія, яка вже звільнена, а на тій території, які зараз ведуться бойові дії, це я не знаю, сторіччя, мабуть, дуже довго.
Влітку 2023 року Херсонщина, яка лише починає відбудовуватись і постійно перебуває під обстрілами, переживає ще одну трагедію. В ніч проти 6 червня російські військові підривають Каховську ГЕС. Її захопили і замінували у перші дні повномасштабної війни. Потік води затоплює населені пункти, жителі опиняються відрізаними від суходолу.
Спасти одну людину – це спасти цілий світ. Якщо я 10 спас, то це слава Богу. Вивозили їх з тих регіонів, де вони не могли залишатися. З води, з островків, затоплених домів.
Прикордонник на псевдобоєць – один із тих, хто на човні рятував цивільних.
Хлопці, дуже дякую. Бережіть себе. Гарного дня.
На початку повномасштабного вторгнення нам прийшлося воювати своєю зброєю, яку ми мали там для полювання. Через якийсь час закінчилось все, і боєкомплект, і все це. Ми пішли до наших знайомих прикордон, з яких я звільнився в 2015 році. І попросили в них зброю і БК, за що вони <laughs> попросили в нас мобілізуватися. Отака вся історія. Спочатку Київська область, до кінця до звільнення, тоді остров Зміїний до кінця до звільнення. Зараз в Херсоні до кінця до звільнення. Далі на Крим. Вже трошки залишилось.
Ці кадри облетіли світові ЗМІ. Воду до затопленого будинку доставив прикордонник із символічним псевдо «Санта».
Роздаємо поганцям погані подарунки запальні, а нашим громадянам, цивільним людям і воду, і продукти харчування доставляли. З'явилася оперативна інформація про те, що ще є цивільні люди, які потребують допомоги. І ми поїхали, знайшли як оптимальний маршрут, точку в місті і віднесли водичку. Ми дві доставили, і коли я повертався після другої вдалої спроби, попросив хлопців підготувати записку про те, що буде евакуація. От, і до третьої пляшки з водою ми приєднали цю записку.
Поступила команда виїхати на лівобережжя міста Херсона, де, за нашою інформацією, перебувало багато, ну, безпосередньо населений пункт Кардашинка, за нашою інформацією, перебувало багато, багато цивільних осіб, у яких не було можливості виїхати ні далі на лівобережжя, ні відповідно на правобережжя. Це були старики, бабки, дідусі зі своїми валізами, зі своїми речами, з животними, які в них також були, яких вони не могли бросити на призволяще. Коли вже ми взяли на борт максимальну кількість людей, це було 22 особи, ми почали рухатись, і десь приблизно через 300-400 метрів ми побачили ворожий спостережний пункт. Я тоді побачив 4 військовослужбовця Російської Федерації. Згодом виявилося, що їх там було 8. З 4 автоматів відкрили по нам вогонь. Коли вони почали обстріл, Вони одразу попали по мені і попали по мотору. Через деякий час нам вдалося завести двигун, і ми під шквальним вогнем нам вдалося вибратись. Взагалі не було думок, що вони настільки животні, що вони відкриють вогонь не те, що по цивільним, по стариках, які зі своїми валізами просто виїжджають, спасають себе від великої води. Нашої групи аеророзвідки нам вдалося підняти дрон, і він вже спостерігав всі ті обставини. І коли ворожий спостережний пункт відкрив по нам вогонь, він передав координати на нашу артилерію, на Сили оборони Херсона. Його накрили артилерійським вогнем. Від нього вже нічого не залишилося.
Служба порятунку міста Херсон. А який номер будинку? Я зрозуміла вас добре. Я зараз передам на Берислав. Ну, дуже давно працювала в дитячому садочку. Закінчила педуніверситет. Мені ця робота більше подобається.
Вона одна з тих, кого щодня чують потерпілі від обстрілів люди. Диспетчерка чергової зміни ДСНС Ірина Вишневська.
Найтяжче, мабуть, коли ми не можемо вчасно доїхати, тому що йде обстріл. От такі ситуації бувають, що треба перечекати. Найтяжче, коли там поранені є, потрібна ще швидка допомога. Коли загиблі є. То, мабуть, ніяк не можна заспокоїти людину, в якої хтось загинув рідний, як би ми не старалися. Під час війни, не знаю, кожен виклик запам'ятовується, мабуть. Кожного разу, як хлопці виїжджають, за них переживаємо. Кожного разу чекаємо, коли вони нам скажуть, вже ми повертаємося.
Телефон та радіостанцію під час розмови диспетчерка бере до рук що кілька хвилин. Тривога і вибухи вночі у Херсоні практично безперервні.
Я вас зрозуміла. Школи, дитячі садочки, це цивільні будинки, це абсолютно все підряд. Ось ми деколи задаємо собі питання, тут таке враження, що йому абсолютно все рівно, куди стріляти. Він просто як насипає.
Цього вечора у середмісті лунає потужний вибух. За хвилину дзвінок до рятувальників.
У вас не горит там ничего? Женщина кричит, возможно, в их дом прилетело.
Давайте, наверное, обязательно уезжать.
Над містом продовжують летіти міни, але рятувальники мають їхати. Ворог вдарив по житловому будинку, і під завалами можуть бути люди.
Юр, смотри, сразу гидранты.
Воздух!
Хлопці, допомога комусь потрібна?
Ні, здесь нет, напротив дома.
А, воно прилет видно слева. Пятый, последний этаж, белый балкон.
Иди сюда.
А что-то было, что-то влетело.
Мы не знаем.
Мы вдвоем, слава богу, мы друг на друга.
Да я сидела на диване, с дивана упала. Оно как прилетело. Столько с внучкой разговаривала. Она: бабушка, как ты там, что там? Я говорю, да нормально, все хорошо. Вот так вот сижу, ни с того, ни с чего. Баба, и начали окна лететь. Здесь начали стрелять, я схватилась туда, вот представь.
Так, давай, ти там подивився?
Дивимося займання. Займання є чи ні, ну це саме головне, це рятування людей. Чи є під завалами люди, може комусь потрібна допомога, домедична допомога.
Після години обстеження будинків рятувальники повертаються до підрозділу. Дивом, попри значні руйнування, минулося без загиблих та без потерпілих. Незламні херсонці одразу починають лагодити пошкоджені оселі. Цієї ночі рятувальники ще кілька разів виїжджають на пожежі. Вогонь можна було б загасити швидше, але світломаскування, тривога, обстріли. Кожен із них сьогодні залишається на своєму місці, зі зброєю та без, у відрядженні чи вдома. Усі мають різний досвід, але знають, за що борються. Кожен із них – герой системи МВС.
Нам не потрібно нічого чужого. Ми просто хочемо повернути своє.
Ми не ховаємо свої шеврони, свої надписи «Поліція», щоб все це бачилося.
Чому Україна переможе? Тому що в цій країні живуть найкращі люди, найсміливіші хлопці, найкрасивіші жінки, наймудріші старики і найгарніші діти. Вона не може не перемогти. Вона переможе обов'язково. Це буде найщасливіший день в моєму житті.
Я думаю, де б він нас не застав, він буде у всіх однаковий. Так же, як було звільнення Херсону.
Якщо зараз цього не зробимо ми, то ніхто цього не зробить.
Я хочу в Крим. Я хочу очень скоро в Крим.
Це, мабуть, найбільше.
Я не одружений, але маю дівчину. Ще не поки не одружений. Коли та в цьому році? Десь під Новий рік Санта. У мене йде народження там поруч. І відпустку я собі напланував, так що як дасть Бог, все буде добре.